Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Да, я повернувся, і да, ви спитаєте, що PVZ. От, вроді би ж був би фінал. От, але ті, хто дивився уважно назву серії по фіналу, побачив, що я в дужечках написав, це ще не все. Так що ви спитаєте, а що сі ми будемо зараз гляти? Міні-ігри? Ну, не прям міні-гейми, чи оце пузле якесь там, а виживання того, що Лорк Реал, блін, вічно просив мене пройти це виживання. Ну і це, можна сказати, відео для нього. <clears throat> Так. Угу, у нас тут, типа, 6 рівнів. Добре. Добре. А скільки хвиль, я не знаю. Типа, він мені, здається, казав, що щось хвилі якісь є. Куда? Куда? Ё-моё, ну куда ми йдемо? Ну от куда ми сійдемо? Кстати, а тут зразу йдуть. Ці от. Кстати, може ще взяти когось з чинариків? Чинарики. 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 Ай, хоча отако візьму. Оп, оп. Не, ну а що? Або не, замість цього візьмемо оцього. І погнали. <clears throat> Так, не знаю, скільки ці серії я хочу пройти <laughs> рівнів. <laughs> Може буде по одному рівню, може буде по два рівні, там смотря як вийде. Зараз зомбі піде 100% там, де я поставив тільки що соняшника. Або знизу. Де знизу. Я вгадав. То я мозок. А, я дебіл! Я не взяв подвійного горохостріла, який шмаляє. Подвійними цими вот. Ні, взяв апгрейд, но я <laughs> протупив. І ще й взяв іншого гороха. Горіха точніше. Боже. <laughs> А я дебілоїд. Як я зразу не побачив. А, тут одна хвиля тільки. Ну, ок. Ну, мені здається, вона буде важка. Монетки. Кстати, да, я чуть пограв в PVZ, підзаробив монеток. Для того, щоби похвастатись. Да. Я такий. По два ряда буде, виходить, у мене соняшників, горохостріли і чинарики. От тут тако. Я буду іноді читерити, можна сказати. Хоча я не знаю, це можна назвати читерством чи ні? Мені здається, що не.
Нам треба швиденько. А, ну перезарядочка, ну естественно. Довго перезарядка, як я її всі ненавиджу. Цікаво, я встигну. А цікаво, а я встигну. А я встигну, а я встигну, а я встигну. А я встигну. А я не встигну. То що я лох. Блін, мені треба. Отак от. Кстати, я хотів поставити там на місці горіха цього кабачка, але, типу, так як в них є <clears throat> перезарядка довга. От, і іноді їх прийдеться все одно ставити. Тобто я поставив, допустим, два, там ще зомбі вони гризли горіха, от, то мені прийдеться, ну, вони його задавлять, і мені прийдеться заново ставити горіхи. Так що це проблематейшн. Хавайте його, хавайте. <clears throat> Щось в мене горло. Ту хрипу. Дайте, пацки, жріть, жріть його. Хі-хі-хі, лох. Давайте, давайте монетки, я тапаю монетки. Не знаю, ну може я і виживу. Якщо мають бути кабачки про. А, мене так, це вже там поставлено. Просто збираємо на це. У мене ще таке, типу, знаєте, щоб вони її гризли, а потім тих. І вони не доходили. Тому що я їх задавлю. Хоча хвиля доволі легесенька. Ну тут перемога, мені здається. Перемога. У нас буде перемога. В нас буде перемога. Потужна перемога. Може, це теж мем вже на каналі. Давай. Давай, ми чигада. Шо? Шо? Ні, тільки не цей даун. Ні, куди я нажав? Боже, який я дебилоїд.
Так, в мене є вільний слот, так. Ну, по-любому мені треба. Блін, а що мені треба? Ну, кстати, міни були б дуже добрі, типу, ти їх поставив, допустим. От, і все. А, кстати, блін, стоп, а нафіга мені цей горіх? Нафіга? Хоча ні, оце на всякий випадок оставим. На всякий випадок оставим, беремо оце. І берем, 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 берем. Ну, що можна, кстати. Ні, давайте попробуємо міну. Міна сила. Зомбі могила. Тупо прийдеться таке робити. Ви издеваетесь наді мною, чи що? У нас такі невеличкі форс-мажорчики, ви не звертайте увагу. Дебілоїд. Ні, ну вони не повинні пройти. У мене до того ж кабачки є. Да-да, я мільйонер по кабачках. Завидуйте. Завидуйте. Негайно. Ну і просто проапгрейдити його тут. То тут можна кабачка поставити. А, ні, ну там хай зомбі хай же здохне. Ні, ні, поки не буду. Поки не буду, ні. У нас буде перемога. У нас буде перемога. Ну, вони поки будуть там цю жертву, потім я міни поставлю і їх міни приб'ють. Так що нічого страшного. Можна так от тебе поставити. Ну я тільки не ті дебіл. Бам, блін. Іди в баню! Іди в баню, дебілоїд ти кусок. Ще один дебіл лізе, ага. Я просто поставлю потім замість одного горохострілу подвійного цього. Просто мені кабачка треба. Ой-ой-ой, походу мені кирдик. І не походу так і є. Ні, тільки не міна! Так, ну вроде бы я справляюсь. Вроде.
Дебілоїда кусок. Ні! Я тупо. Боже, це так тупо виглядало. Ще море. Море зомбіс. А скільки їх тут? А, ну вони все одно не пройдуть. Так, ну, можна чинарики поки забрати. І поставити її. Па-па-па, па-па-ра, па-па-па-па-па-па. От так от тебе візьму. І, на П, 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 В, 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 Н, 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 О. Напевно, ну. От кого мені брати? Ну, можна, в принципі, взяти. А я навіть не знаю. Ну, давайте візьмемо його. Кукурудзейшн візьмемо, якщо що. Ну, вони будуть тут, де як іде кабачок і цей горіх маленький. Так от. Просто вони, типу, заторможують трохи зону. Так що я. Нашу мені кабачка використовувати поки. Мені нафіг не здався. Тут, походу, треба був кабачок. Жорстко таке. Бам! У нас буде перемога. У нас буде перемога. У нас буде перемога. Потужна перемога. Давайте мочіть його, мочіть, мочіть їх, мочіть. Кабачок! Красава! А міни, типу, вони, якщо і прорвуться, міни то можуть. На віки вічні. Ну хіба ні? Я знаю, яку я штуку в інший раз візьму. Просто цю штуку мені треба буде необхідно взяти. Вона якраз в цих клітинках буде останніх. Просто. І зомбі їй нічого не зроблять. Блін.
Він не перепригне. Він не перепригне, він лох. Чи чого? А! Вони хапають. Вони з двох, з трьох сторін, з чотирьох сторін будуть хавати мого горішка. От, кстати, от така проблема з зомбі з відрами. Ой, вони прорвались. А оце було неочікувано для мене. Це було неочікувано. Це яка хвиля, третя? Може, кстати, третя типу, буде фінальна? Ні-ні-ні, тільки прошу, дайте мені закрити от тут та вот. Да. Бажано кабачка буде взяти. Просто зверху вони прорвуться точно. Ну да, я вгадав. Боже, там кабачок всіх роздавив просто. Просто я не можу. А, там зомбі як на хвилю я не побачив толком, але я здогадуюсь, що зомбі просто наступав на міну і його кабачок побачив і. От замість якої? Ні, міну всякий випадок оставляємо. Оцю фігню забираємо. Ставимо цю фігню. І тупо, блін, зараз за 100 монеток я маю поставити його сюди. Ну, типу, на оцю останню лінію. Воно теж зомбі дамаже. Я перевіряв. От так. Оп. А воно, кстати, вроде бы, типу, можеш машини дамажити. Да? Боже, рука свербить. Кабачка негайно. О, монетка. Значить, в інший раз візьму вже не подвійного горохостріла, а щось інше замість нього. Да, воно, он, бачите, він стоїть і його дамаже. Ха-ха, зомбі лох. Так, треба знизу закрити! Быстрей, монетка, быстрей. Ви задовбали. Я вже закривав. Та ну йди цей ВБА, не О.
Ти став мене. Боже, боже. А отут, кстати, важче. Набагато. Давай, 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 давай. Блін, не можна ставити. А, я не можу ставити. Давай. Давай. Мочи їх. Вася, мочи їх. Йо-моє, йо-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 йо. Вони прориваються. Вони прориваються. Це реально важка хвиля. Скільки тут хвиль? Скажи, що третя це фінальна просто. Я в наступну хвилю вже не виживу. Я вам гарантую, я не виживу. То поставлю цього во, щоб його задавило. Потім міну. Ну воно їх дамажить, головне, що подамажить. Так, де критично? У нас все критично! Ще хвиля зомбі буде? А скільки їх? А скільки їх буде? О, ні, тільки не ті дебіли. Так, ну значить замість цього я візьму. Візьму тебе. Маниш мене, <laughs> дурман. Візьму тебе. Або мене взяти. Щось таке мені бажано дешеве. Кстати, оця фігня мені ще може допомогти. Я тупо зараз її поставлю за цього горіха, хай християн цьому. Натурі? А як це? <laughs> Боже, так це ж угар. Ну мені щас так повезе. От тільки треба кое-де замінити. Там зомбі бігає. Походу, десь за картою вони реально стоять і їх дамаже. Йо-моє. Ну не будуть хавати тих от, що вони схавають, піду далі, а я. Треба, походу, буде вогняну штучку ставити. Замість чинариків. А воно теж, кстати, доволі сильно дамажить, якщо я не помиляюсь.
Подаруночок якийсь. О! А, кстати, точно, вони ж мені попадалися вже, правда. Ну, це дрібниці. В тих подарунках всяка ця зазвичай попадається. Рослинність. Рослинність пошити. Ні-ні-ні-ні-ні, дринь-дінь-дінь-дінь. Дринь-дінь-дінь-дінь. Не жрим. Перезарядка тупа. Срана перезарядка, ненавиджу! Та быстрее, там зомбі йдуть! Там зомбі йдуть! Ну, кстати, воно реально трохи допомагає мені. Трохи, но допомагає. Я їх можу так якось затримувати, і мої чинарики, і горохостріли, і кукурудзейшн будуть шмеляти по них. Це тупо чохольчик ти. Чохольчик. Боже. Чохольчик. Так, на стікери, на стікери підемо. Ну, піде на стікери. Ні, якщо буде ще одна хвиля, це буде вообще транда повна. Ні, чотири хвилі! Якщо я... Да, реально, чотири хвилі, здається, було. Фінал. Іху. Ні, буду, походу, лише по одному цьому проходити, значить, от наступній серії буде ніч. Планую. Ну, короче, по одній штуці будемо проходити. Цікаво, там, де ми на криші будемо, там буде що, зомбі той бос? Молокосос. <laughs> Так, ну, надіюсь, вам серія сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем. До речі, не забувайте їх писати. Ну, а я дякую вам за перегляд. З вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока.